Вітаю, товариство, з вами Ігор, і сьогодні буде трошки зради, яка пов'язана з Монобанком, а точніше із військовими облігаціями, які можна купити за допомогою цього необанку. Загалом я є прихильник військових облігацій і постійно намагаюся їх купувати для того, щоб підтримувати нашу економіку і таким чином боротися проти агресора.
Ідіть в сраку.
Одначе, останнім часом я трошки розчарований із варіанту купівлі облігацій в Монобанку і, власне, про це, чому так сталося, хочу поговорити у сьогоднішньому відео. Тож, якщо ви користуєтесь Монобанком, купуєте військові облігації, запрошую до перегляду. Поїхали! На самому початку, коли з'явилась можливість купити військові облігації в Монобанку, тут були лише одні переваги, тому що можна було купити від однієї військової облігації в еквіваленті. Наприклад, якщо ви хочете купити в гривні, достатньо мати 1000 гривень, ви купуєте одну облігацію, або нам маєте 1000 євро, доларів, купуєте одну військову облігацію. А у випадку, наприклад, із великими банками, такими як Приватбанк, необхідно було від певної суми купувати облігації мінімально від 50 тисяч гривень.
Запускай відсмоктувач.
Також тут не було жодних комісій. Ви купуєте по тому курсу, який вказаний в Монобанку. Наприклад, якщо одна облігація коштує 996 гривень, там 40 копійок, то ви її купуєте, нічого банку не сплачуєте. Кошти виводяться на вашу картку, є підтримка, все працює швидко, оперативно, немає жодних затримок, жодних збоїв не було.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Одначе поступово почали з'являтися певні недоліки. І перший недолік – це саме невеликий вибір військових облігацій. Якщо ще на початку можна було купити, наприклад, військові облігації в гривні строком на 3 місяці, на 9 місяців, на рік, на півтора роки, були певні опції, то поступово ці облігації зникали і залишались тільки одні. Тобто, коли термін дії їхніх якихось певних облігацій вигасав, вони одну додавали в еквіваленті гривні, інших не додавали.
І що?
От зараз, наприклад, ви можете купити одну облігацію в гривні, яка закінчується у червні. А які там облігації є, наприклад, на кінець року чи на наступний рік, таких опцій немає. А вони є, тому що якщо ви перейдете в дію, ви побачите, що гривневі облігації є на більш довгий період часу і з кращими відсотковими ставками. Я питав у підтримки Монобанку, чому не додаються такі облігації. Вони сказали, що, на жаль, інформації немає, не можуть нічим допомогти, вони постійно розвивають продукт і жодної конкретної відповіді немає.
Ну то що, то нічого, то таке вот, якесь таке.
Я підозрюю, що, можливо, ці облігації, які вони перепродають, можливо, вони їм не так окупаються, як вони розраховували, тому вони не зовсім уважно відносяться до цього продукту. Вони так підтримують його, але не розвивають.
До речі, товариство, якщо ви цікавитесь фінансами, то ви повинні обов'язково відвідати і підписатись на канал «Сімейний бюджет». Тут є багато корисної інформації про банки, про інвестування, в тому числі і про військові облігації. Можна їх шукати через списки відтворення, але мені найзручніше Було знайти інформацію за допомогою пошуку. Наприклад, вбиваємо військові облігації, і ось тут відображаються теми, які пов'язані із купівлею військових облігацій, наприклад, в Монобанку, в Приват24, також є в Дії, також є в сервісі Bond.ua, тому обов'язково підписуйтесь на український контент.
Другий недолік, який я відкрив нещодавно, це про те, що військові облігації – це нецільове зарахування коштів на вашу картку. Тобто після того, як закінчиться термін дії цих облігацій, ви не можете їх зняти у касі Універсалбанку або в банків партнера без комісії, тільки з комісією.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Одначе це питання можна вирішити, якщо ви будете переводити кошти, наприклад, там до Приватбанку і розмістити на один місяць на депозит, або, наприклад, до izibank, про що я розповідав у відео, і там ви можете знімати в еквіваленті 10 тисяч гривень на добу без комісії, або якимись іншими схемами вивести ці гроші і зняти без комісії. Що стосується ж самого Монобанку, мене це не засмутило, я думаю, ну нічого страшного, розміщу на місячний депозит кошти і тоді можна буде їх зняти. Одначе зараз в Монобанку місячних депозитів немає, що пов'язано з політикою НБУ для того, щоб збільшити термін дії депозитів, тому мінімальний строк від 3 місяців.
Називається Божа кара.
Таким чином, після того, як у вас закінчується дія цих військових облігацій, кошти вам зараховуються на рахунок, щоб зняти без комісії у банків-партнерів Монобанка, необхідно їх розмістити на трьохмісячний депозит або використовувати схему. На мою думку, це також недолік. Ще один недолік, який пов'язаний з першим, це відсутність високих відсоткових ставок. А чому? Тому що у нас термін дії гривневої, наприклад, облігації, він зближається, і з кожним днем відсоткова ставка зменшується. І я останній раз, коли дивився, це було 9,80% річних. І при цьому, що у нас термін вже там невеликий, то загалом ви отримаєте не дуже багато. Якщо порівняти, наприклад, з відсотками місячного депозиту і з тим самим izibank, там, де можна розмістити на 15% річним, з урахуванням навіть тих податків військового збору, які ви заплатите у випадку військової облігації, ви цього не сплачете, то вже вигідніше кошти розмістити просто на звичайному депозиті. Якихось опцій із кращими відсотковими ставками, як я казав, немає. Треба чекати, поки з'явиться якась облігація після того, як закінчиться термін дії цієї облігації.
Унікальність нашого музею полягає в тому, що він унікальний.
Загалом, також, якщо порівняти, наприклад, військові облігації в Монобанку, а також, наприклад, в інших банках, установах, якщо це подивитися дію, то видно, що тут відсоткові ставки будуть менші, і це, можливо, пов'язано із тим, що Монобанк як інституція, вона також хоче заробити на тому, що перепродає ці військові облігації, оскільки не бере жодної комісії з клієнта і за рахунок оцих відсоткових ставок вона заробляє. Тому тут якби зрозуміло, але одначе це також мінус і недолік купівлі військових облігацій Монобанку. А якщо коротко підсумувати, загалом ці моменти вони не є якимись критичними, але все-таки неприємними. Хочеться мати зручний інструмент, який дозволяє купувати військові облігації різного гатунку, розміщувати їх на різний термін, і тим більше, якщо ви отримуєте ці кошти, то б хотілося б їх би і вивести без комісії. На жаль, поки такої можливості немає, Мої звернення в підтримку нічим не допомагають. Якщо у вас є час і натхнення, можете писати в підтримку, можливо, вони звернуть увагу, подивляться, що клієнти цікавляться цим інструментом і будуть щось робити.
Ну, це ж треба. Ні, то все жарти, то все жарти, то все жарти.
Ай, ти гуморист.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. Також, будь ласка, поділіться своїм досвідом купівлі військових облігацій в Монобанку, чи ви його використовуєте, чи, можливо, використовуєте інші інструменти, де немає комісії. Хочеться також скористатися іншими інструментами. Дякую вам, гарного дня, па-па!